We all came out to Montreux on the Lake Geneva shoreline to make records with a mobile. We didn't have much time. But Frank Zappa and the Mother were at the best place around. But some stupid with a flare gun burned the place to the ground. Smoke on the water, a fire in the sky. Smoke on the water. They burned down the gambling house. It died with an awful sound. A funky Claude was running in and out, pulling kids out the ground. When it all was over, we had to find another place. The Swiss time was running out. It seemed that we would lose the race. Smoke on the water, a fire in the sky. Smoke on the water.
Smoke on the water.
Ну, наприклад, як ось цей апарат, зборка Голландія, так як Philips — це голландський бренд, 80-го року, телевізор, касетник, радіо. Ну, зараз, понятно, що не актуально телебачення, можна гарний фільм про сніг дивитися. Ось такі апарати, які будуть діставати вам за містом. 80-й рік німець, 68-й рік німець, Universum 80-й німець. Достане, в принципі, в будь-якому селі. Далі це вже ближче мильнички, це такі 80-ті роки Siemens, Telefunken, Nordmende, він же Thomson. От. Ну і Sony. Sony, понятно, що це 90-й, 91-й роки. Якщо пам'ятаєте, на початку 90-х, коли у нас були інтернешнли з всякими там світілками, Максим. Це, грубо говоря, як ми жартома називаємо, капсула часу в коробці, в пінопласті. Для тих, хто любить там щось колекціонувати, можна. Оцей магнітофончик Universum 77-го року. Це в нас були Proton, Legenda 404, у нас були схожі такі апарати. Ну, це радянський, це більше як музейний експонат, хоча він працюючий. От, з херовою назвою Росія. <laughs>
А скажіть, а який, можливо, найстаріший от ваш тут, можна так сказати, експонат?
Найстаріше 68-й рік ось цей, це буде найстаріше. 78-й, 78-й ресівер. Ви можете навіть попробувати, як крутяться ручки, як нажимаються. Попробуйте просто ну, тактильно. Це в більшості випадків, мабуть, що сучасні не настільки будуть приємні тактильно. Ну і плюс це вже і візуально людям якось душу гріє. От. Так як музика вертається аналогова, люди повертаються до вінілу, до касет. Вініл в віртушку можна купити, є Project 15-го року, це відносно нова. І у нас, до речі, є пластинки в продажу нові в магазині. Це мої колеги навпроти Вічного вогня, крамниця Платівка. Вони продають і бушні, і нові пластинки. Касети люди пишуть, ну, правда, дозріває трошки тугіше. Но я записую касети по всій Україні, відсилаю. Тобто люди роблять замовлення, записую і відправляю. Ну, що можу сказати? Ну, допустим, цікавий апарат CD-програвач від бренду Sony 98-го року. Мало хто знає, що можна в один апарат засунути 51 диск. От якщо його включити.
З обличчям.
Ви можете вибрати собі номер диска і запустити його. Це Sony 98-го року. CD-програвач. Сам по собі грати він не буде. Його треба, звісно, через підсилювач. Тобі ж, ось це от один апарат, який зараз в мене працює, це ресівер або підсилювач, це практично одне те саме, тільки що в ресівері є ще FM-тюнер. І ви включаєте, наприклад, в мене підключено до нього міні-дисковий плеєр. Це в 2000-х роках була така мода на міні-диски. Аналог аудіокасетам можна було тисячу раз перезаписувати. От. CD-програвач, це в мене комбо-апарат, касета і диск. Тобто можна. Колись, якщо хтось пам'ятає, студії Spectre, AV Records, Суперзвук, Експрес у нас по місту були. Spectre, AV Records писав на таких апаратах в свій час. Ну, у них і інші бренди були. От. Але це, скажімо так, Sony це ближче мені. Мені подобається цей бренд, тому і в мене вдома практично все в Sony. Виробники практично всі йдуть в Японію. Мінімум це може бути Малайзія, Індонезія, Сінгапур, Португалія. Китай може бути вже ближче до там, 2000-х років. Китай, але по ліцензії вони роблять так само по ГОСТах. Тобто один з цих от апаратів, це можливо ось цей може бути Denon. Зборка може бути вже китайська, але це не значить, що він гірше за них. Просто що зборка китайська. А людям же ж душу гріє, де взаді буде написано «зроблено в Японії», Made in Japan. Тобто, коли цю напис людина бачить, в апріорі знає, що це якісна річ. Так що Японія, в принципі, не робила неякісних речей. Ось такий цікавий апарат є. Це ресівер зі встроєним CD-програвачем. Тобто ж підсилювач в ньому, FM-тюнер, тут диск. Виїжджає, ви собі ставите диск, тільки підключаєте акустику і слухаєте. От. Onkyo – це теж японський виробник. Загалом велика кількість це підсилювачі або ресівери. От. Магнітофончики це касетники з радійкою і є такі ще CD-програвача, в народі булочки називаються. От. Але загально такі, це в основному усілки, ресівери, ну і деколи ще акустика. Так як зараз трохи часи у нас не дуже спокійні, з акустикою дуже важко зараз шукати, в принципі, як і всю остальну техніку. До війни в мене тут в два ряди все стояло. От, але зараз по можливості все одно знаходимо апарати.
Знаменита копілочка, яка в мене є. Взагалі почалась вона просто з жарту. Ну, так жартували тут просто люди і поставили банку, думали, буде хтось кидати чи ні. І оказується, да, люди приходять, навіть якщо не купують, вони просто приходять, ностальгія мучає, отримати якийсь такий кайф. От. І люди лишають. Так і баночка вже лишилась, вже 13 років у мене стоїть вона. Найстарші, наскільки я пам'ятаю, у мене були радіоли 63-го року. От є один музейний експонат. Романтика. Він практично не робочий, от такий катушечний магнітофон. Людина принесла і мені його просто віддала. Він каже, рука не піднімається викинути його, а у вас, каже, тут як музей, то приніс мені і віддав його. Я поставив просто, щоб люди могли трошки любуватися їм. 63-ті роки, 67-й, 68-й, 80-ті. Дуже багато 80-х років. 80-ті, далі вже 90-ті, 2000-ні вже менше. От. Тобі ж для старшого покоління, скажімо так, 40+, мабуть, це така золота ера, коли всі хотіли, але багатьом недоступно це було, могли тільки мріяти про таку техніку. Зараз це все <laughs> набагато доступніше. От. І через те, що, мабуть, не вистачало тоді, скажімо так, фінансів для цих апаратів, ну, людям, мабуть, це от ностальгія настільки це працює, вони приходять, і багато хто може свою мрію, скажімо так, вже отримати вже зараз, в більш такому зрілому віці. Ну і я один з таких теж, я починав з радянських апаратів, потім, коли вже появився перший Sony, радянський винесли на балкон, <laughs> тому що, ну, рівняти радянський і там японський апарат трошки, ну, скажімо так, несоизмеримі речі. Вся техніка в основному приходить з Німеччини, але деколи буваємо, ставимо на комісію люди, які хочуть продати, але не хочуть бавитись з OLX, там ще якимись торговими площадками, або не хочуть просто займатися продажами, вони питають, чи можна поставити на реалізацію. Без питань можна. Людина лишає номер телефону, він робить сам оцінку. Тобто ціна, як людина схоче. Ну, скажімо так, цінова політика. Якщо людина хоче швидко продати, ну, звісно, ставить більш-менш адекватну ціну. От. Якщо зависока, ну, скажімо так, це похвалитися. Люди приходять, дивляться, але ніхто не купує. Ну, тобто, як то кажуть, кожний Кожен клієнт пляше як від себе. О, це різні місця. Це може бути і Гамбург, і Берлін. От. Колись були у нас знайомі люди, які возили, переганяли машини, ну і просили один-два апарата, як то кажуть, покласти на задні сідушки, перевезти. Вони заїжджали в комісіонки, бо в більшості іменно з комісіонок. Є ще таке поняття, як шроти, ну, типу як свалка, можна так сказати. От, але ми в основному стараємося брати з комісіонок. Вони, понятно, що трошки дорожчі, зате вони в нормальному стані, як то кажуть, обличчя ціле, не бите. От. Ремонт, якщо навіть десь потребується ремонт, в мене є напарник, який цим займається. Попит найбільший на підсилювачі і акустику. Бо до нього, в принципі, можна підключити вже все. Любий там касетний магнітофон можна деку підключити, CD-програвач, тюнер окремо можна підключити. Тобі ж це універсальний такий агрегат, до якого можна всі носії підключити. І через акустику все це вже озвучується. От. А магнітофончики, ну, по більшій мірі, люди беруть якийсь такий гаражний варіант. Щось чимось займається в гаражі, треба, щоб щось там, як то кажуть, грало, діставало. Якщо це за містом, то стараються взяти щось стареньке, тому що старенькі краще тягнуть за містом. Вони більш потужніші по прийому. Коли, да, у нас були проблеми зі світлом, люди приходили і питали якісь прийомнички, щоб можна було хоча б слухати якісь новини, ну, і про тривоги почути, взагалі новини самі свіжі. В той момент, мабуть, що в мене дуже підчистили всі прийомнички, хоча б бували вони дорожчі, ніж китайчики. У мене в основному це німецькі бренди, японські бренди були. От, вони були, хоч і бушні, але дорожчі за нові китайці. Китаєць недовговічний, за місто вийдеш, вже не чуєш його. Тому брали, старші люди приходили. Найстарша людина була, по-моєму, жіночка приходила до 70 років. От, але вже так по-сучасному, скажімо так, вона зверталася, купляла три рази китайця і зрозуміло, що не туди вкладала гроші. Один раз я їй дав німецький ITT, і у людини нема проблем з інформацією. Вона отримує все, що треба. Практично всі вони снабжаються Батарейками, акумуляторами. Ну, тобі ж на базарі можна все це придбати, акумулятори, батарейки. І радійки будуть працювати роками. Ну, в середньому 2-3 роки на одних батарейках радіо може грати. Є якісь такі періоди, мало заходять. Ну, більшість подивитися завжди приходять. У мене є клієнти, які ніколи нічого не купують, але раз в місяць він приходить, двадцятку кинув, подивився, отримав задоволення і пішов. Через місяць знову так приходить. От, ну, багато людей, які роблять вигляд, що не бачать цієї банки. <laughs> Але діти у нас хороші. Приходять з дітьми, дитина побачить, мамі, татові показує, і їм вже незручно би щось не кинути. Вони кидають. А так, це просто моє хобі, яке переросло в таку роботу. Починалося воно все 13 років назад, коли я ще на кіосках стояв, продавав автохімію. І це взагалі випадково вийшло. В кожного в кіоску був якийсь свій апаратик, який продавав з дому. Хтось магнітофон продавав, хтось DVD-шку продавав, хтось ще якогось тюнера продавав. І воно виходить так, що в кожного воно на фоні загального асортименту його товару тіряється. Ніхто не цікавиться. Ну, якщо людина прийшла за сантехніку, то йому і в голову не прийде, що можна купити ще попутний магнітофон. І так само я свої парочку там приніс таких стареньких апаратів, поставив. В мене якось так, <laughs> може аура краща, в мене продавалось. Люди почали зносити і кажуть, давай на одній твоїй території будемо продавати ще й свої. Так і вийшло, поставили невеличку тумбочку, поставили кілька апаратів сусідських, продаються. Почали більше приносити. Ну і так воно вже пішло, пішло, пішло. Я колекціоную аудіокасети, касетні магнітофони епохи 80-х. Це, от, наприклад, у мене в колекції є ось такі Hitachi 84-го року, Японія. Шарпи, це 83-го року. І от такого плану, там кілька шарпів, фішерів. Ну, старше покоління знають ці назви всі. Що ще може бути? Ну, це основна така маса: Sharp, Fisher, німецький ITT. Це ось такого плану. Це німецький бренд. В Радянському Союзі мало відомо був, звісно, бренд. Ви знали такі самі популярні Sharp, Sony, Panasonic, ось такі. Але дуже багато є брендів, які були на внутрішніх ринках, і про них мало хто знав. Ну, тоді кордони були закриті. Відкрились кордони, і для нас відкрилось дуже багато цікавого. Я думав, що буде важче, і що людям буде... Ну, перший час зрозуміло, що не до цього це було людям. Пізніше навіть почали військові приходити. І я так собі подумав, якщо військові вже купують, значить вони щось знають, знають перспективу, яка вона у нас буде. А перемога буде. І люди беруть вже на перспективу собі.
Випадково, але почну з себе. Мене звати Сергій Аніськов, я член Національної спілки фотохудожників України. Я рахую, що я фотографії Петрою, а аудіоманом або аудіофілом тільки потихеньку стаю. І я вірю в те, що людина є матеріальна, фізична, і з точки зору квантової фізики, теорії волн, ми волнові. І я рахую, що музику треба слухати. Але не яку слухає Аніськов, а в кожний час треба слухати різну. Колись медитативну, колись рок. Ну, то, що відбувається в душі, тому що ми, люди, резонуємо. І це дуже таке важливо робити. І кайфувати. Я розумію, що у нас війна, але з точки зору психології повинно щось бути ресурсним. У мене останніх років 20 було дві речі вдома самі востребовані. Це тостер і радіо JVC, який 20 років нон-стоп грало. І як німці кажуть, коли воно все працює, не втручайтесь. І воно все <laughs> перестало грати, і це спонукало подивитися, що можна купити. Я завжди закликаю для людей, навіть в цей період, що любити себе раз, бути ресурсними, тоді ви зможете відбудовувати країну, допомагати ЗСУ. Я рахую, що на себе, на своє обов'язкове задоволення треба тратити 10%. Не всі гроші, а 10% є. Обов'язково 10% не на церкву, а на ЗСУ. Це дуже таки чесно. І це, як держава каже, ПДВ 20%. І тоді і совість чесна, і ти в ресурсі, тому що буде перемога і нам відбудовувати цю країну. Я розумію, що багато вимушених переселенців в тяжку велику апаратуру вони не вивозять, то я купив собі S90D. Це такі важкі колонки, але з чим це пов'язано? Не просто я захотів, просто в мене гроші є. Ні, це про дитячі травми. Коли я був в школі, ну, виходить, моя сім'я була бідна, і в мене був друг по школі Олександр Сакала. Коли батьків його не було, ми приходили до нього додому, у нього ця радянська стінка, це були всі самодільні колонки, тільки з Ріги були радіотехніка з 90, огромний був сабвуфер. Ми сідали, і в той час ми слухали Pink Floyd. І це була магія. От якщо в фотографії магія з білого папера в червоній комнаті щось проявляється, то це був такий реальний кайф. І роки пройшли, я згадав, це називається незакінчені гештальти, я вирішив, що я хочу собі мати, ну, умовно, якісний, але максимально бюджетний звук. І я цілком розумію такий момент, що Все нове, сучасне, воно буде краще. Але ви розумієте, я патрію фотографії, плівкова фотографія має на право існування. У мене з'явився вищого класу проігравач вініловий, він рипить, але оце такі, як в пленки, точечки, мутна, сіра, то це теж такий, ну, определенний кайф. Так що кайфувати можна. Обов'язково розуміти, що всі травми з дитинства і ці гештальти закривати. Якщо щось нельзя і трошки дуже хочеться, то трошки можна. І потихеньку-потихеньку, ну, відновлювати свої ресурси. Ще по секрету скажу, коли лунає тривога, ну, не знаю, як людям, мені трошки лячно, я трошки громкость збільшую, і мені вже так більш-менш нормально. Ой, я тут багато грошей <laughs> залишив. Я купив тут колонки, підсилювач Піонер, цифрове радіо. Да, це так ретроградно, але це окрема установка, яка ловить 2000 станцій. Я розумію, коли були перші прильоти в Хмельницький, не було світла, я включав своє радіо на батарейках і ловили тільки Румунію, тому що є якісь такі речі. Я розумію, що не буде електричества, не буде інтернету там день, два, три, чотири. Важко буде це ловити, але ми повинні бути на зв'язку. І DVD тут взяв, тому що, ну, ремонт старого стоїть одна сума, а купити той, що працює, набагато дешевше. Але вернусь опять до своєї рефлексії. От в Хмельницькому Гусаков Дмитро, театр «Зеркало», зробив офігітельну виставу, називається «Проскурів. Цегла кохання». Це про ті певні історії. І я вертаюся, що місто Хмельницький потихеньку є туристичне, і це можна рахувати музей. Продавець ніколи не відмовить. Хочеш подивитися. Я просив, постав мені диск, він ставить. Да, за це в баночку можна положити, але це такий реальний музей, де можна підійти, потрогати, покрутити і завжди запам'ятайте, немає дурних питань, є придуркуваті відповіді, і це нормальний процес. Так що від цього можна кайфувати, приходьте, можна подивитися, тут ніхто не гонить, можна купити. І самий великий плюс, що є тут сервіс і є дійсно майстер «Золоті руки», яку я давав апаратуру, він її чинить. Ви розумієте, це називається апаратура з гарантією. Це така страшна історія. Люди, сектанти, в неділю зранку ходять до церкви. Аніська вже більше 20 років ходить в парк Івана Франка. Але є предісторія. Ви розумієте, от по тих 10%, що, ну, за місяць на 10% не може бути. На перший фотоапарат, я вибирав перший фотоапарат 3 роки. 3 роки. Це означає, вибирав і накопичив кожний місяць по 10%, щоб його купити.
Я ж не просто так емоційну покупку роблю. Я в парку Франка виніс мозги всім, одного дядьку про ці вініли, які бувають, з чим я можу столкнутися. Дядька, можна до тебе додому прийти послухати? Вот. І мені кажуть, що от є такий варіант, є інший дядько, який це ремонтує. Все, я вже з ним познайомився, йому мозг винес. А той дядько каже, а у мене є Андрій, у якого можна все пощупати, і не в мене вдома, тому що в мене вдома там хаос, бардак, а в такому публічному місці, де можна прийти до 14 години і все побачити. І це називається слідствие последствия, я прийшов сюди. Він уже став блогер, веде YouTube канал, притом він доволі узкий. Як у нас Гусаков веде Кишеньковий театр, там 200 підписчиків, у Андрія 200,
230 на вчорашній день.
да, 230.
Але це за 3 місяці.
Це узька якась така тема, і це кльово, коли раніше у нас був клуб любителів вініла, вони збирались в центрі культури Віна, зараз воно там вінокурня західна. Вони були, був дядько, який продає книжки, але хтось вкрав іголку. І в мене завжди моє таке дурне питання. Ну, вініловий проігруватель реально стоїть 200 гривень. 200, дослухайте. Іголка до нього стоїть 1000 гривень, охренеть. А вінілова пластинка людська 1500. У мене такий завжди дисонанс. На чому же треба слухати за 1500? Але я Pink Floyd купив.
От, і мені його просто принесли, причому принесли разом з запчастями, новесенькими, в кожну там запчастюнька в пакетику. Ось такий мікрофон.
Зараз я мікрофон же зніму.
Да, ось такий от мікрофон. До речі, ось таким штекером цікавим. Бачите?
Угу.
Це, считайте, от 63-й рік, от з такими штекерами. Наверняка вже ніхто і не бачив таких штекерів. Під'єднуються, от, і записуються. Колись диктофони інтерв'ю брали на таких. Теж. Він працює, тобто механіка працює, але потребує дуже великої профілактики. Ну, вирішили поки що не робити. Ну, тому що просто як музейний експонат. І все. Це 63-й рік. Романтика. Правда, в назві, бачите, тільки Рома лишився. Тіка щезло. Ну, таким принесли його. І все. Деколи, кстати, людям показують каталоги. І це реальні апарати тих часів, якщо ви таке от.
Угу.
Ось.
І що, можна по цьому каталогу ще щось знайти?
Ні, деколи просто в мене трапляються апарати, які є саме в каталогах, да.
Ага, які є тут є каталог, я зрозумів.
От. Людина буває цікавиться, якого року цей апарат?
Can you remember? Remember my name as I flow through your life. A thousand oceans I have flown. Whoa, spirits of ice. Yeah. All my life, shadows of another day. I am returning the echo of a point in time, and distant faces shine. A thousand warriors I have.